Доброго дня, Україна. 1 квітня, вівторок, 1133-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, 13 година за Києвом. І традиційно на цьому місці в цей час День Live на медіаплатформі Новини Live. Як завжди, Павло Ковальчук, Маргарита Стецюк про все найважливіше зі світу і з України, зокрема з нашими гостями у студії та онлайн. Також спілкуємося із вами. Ставте вподобайки, підписуйтеся та вривайтеся в дискусію у коментарях. Там, як завжди, цікаво.
Ну і сьогодні дійсно будемо гарячі новини обговорювати. Наприклад, президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що він вважає, що Кремль фактично знущається просто зараз з усіх спроб Заходу завершити війну РФ проти України. Так само ще президент Фінляндії пан Стубб поспілкувався з Дональдом Трампом. Вони пограли разом у гольф. Ну і після того пан Стубб зазначив про те, що, мовляв, він вважає, що взагалі єдина людина у світі, яка може бути посередником у війні між РФ і Україною, є якраз дійсно сам пан Трамп. Ну і ще є підтвердження від нашого Міністерства закордонних справ пана Сибіги про те, що дійсно 28 березня надійшла нова угода про рідкісноземельні метали, але тут же опозиція у вигляді Європейської солідарності б'є на сполох, каже про те, що треба парламентарями збиратися, головами фракцій і все це обговорювати для того, щоб дійсно не було порушено суверенітету України. Про все це по поличкам для вас будемо розповідати. Так само будемо накидувати ще оперативну інформацію. Ну і так само ви знаєте, що робити з усією цією інформацією, її споживати, тому що вона є перевіреною, якісною і корисною. Дякуємо вам дуже. Ну і починаємо. А про що ще конкретніше будемо говорити? Давайте подивимось.
Візит високопосадовців до Києва прибули міністри закордонних справ Німеччини та Литви. Яка мета візиту очільників МЗС та що пообіцяли європейці по приїзду? Податки для ФОП, скасування броні та нові ціни на ліки. Від сьогодні українців очікує багато змін у житті, до яких нововведень слід готуватися громадянам. Вода за графіком. У кількох містах планують обмежити постачання через борги, а у Раді прогнозують хвилю всенародного невдоволення через такі рішення. Чи зможе Україна уникнути водоканального колапсу?
Дійсно, власне, про таке і не тільки будемо далі спілкуватися і з нашими гостями, які будуть у студії та онлайн. І перший вже з нами тут перебуває Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог з нами сьогодні на День.LIVE. Пане Валерію, дуже дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Як завжди, традиційно з вами розпочинаємо нашу розмову з цього. І також є гарна наша традиція, наше опитування. Продовжуємо його зранку і до вечора. І я нагадаю, що сьогодні запитуємо наших гостей та оглядачів про таке, чого ви очікуєте від квітня. Насправді, цей квітень обіцяє бути максимально насиченим, тому ось вам одразу ж чотири варіанти відповіді. Хороших новин з фронту, хоч трохи тиші на Великдень, менше тривог, більше сонця і нічого не чекаю, просто тримаюсь. Обов'язково відповідайте, ну і, звісно ж, зазначайте свої особисті думки у коментарях, якщо маєте свою власну аналітику, цікаво буде прочитати. Пане Валерію, ваша думка з цього приводу. Бачите, ми тут і про Великдень запитуємо, і знаємо, що саме на Великдень Трамп сам собі начебто призначив дедлайн по врегулюванню і впровадженню ось того режиму тиші одразу ж у трьох площинах – на воді, у небі та на землі.
Ну, я відповім значить, на ваше запитання пунктом 4 і пунктом 1, тому що якщо ти нічого не чекаєш, а сам щось робиш, тією мірою, якою можеш робити, то відповідно тоді будуть гарні новини. Тому що треба вбити надію, як казав колись філософ, для того, щоб з'явилася віра. Надія – це покладання на когось, а тоді, коли покладання не відповідає твоїм очікуванням, ти розчарований, значить, і в тебе там відбувається ломка від того, що ти на когось покладався. Тому ми боремось, Україна бореться, і тому ми не тільки чекаємо, все робимо, щоб у нас були гарні новини. Якщо вони будуть на фронті, вони будуть на всіх інших напрямках, в тому числі в дипломатії. І тут я відповідаю на ваше запитання стосовно Трампа. Ви знаєте мою точку зору, що Путіну треба було висувати не поступки, а висувати йому ультиматуми, висувати йому вимоги. І якщо Путін грає в гру, там, якщо, значить, вони туди підуть, я почну війну з НАТО, то, вибачте, НАТО має сказати, ну давай спробуй. Ну, я до університету і аспірантури знаю, що таке конфлікт розв'язувати. Якщо ти піднімаєш ставку, ну давай, спробуй. Оце ладно-ладно не працює ні в політиці, ні на вулиці. І тому Трампу треба було висувати не собі дедлайни 100 днів. Ну, не собі. Тому що якщо ти висунув собі, Путін нічого нікому не обіцяв, то давай, ти ж обіцяв.
Якщо ти кажеш, що поступки мають бути України, сидимося посередині, давай будемо визначати, де це посередині. Якщо ти кажеш, що по лінії фронту, ні, я буду вимагати, щоб це було всій області, які я включив себе до Конституції, я буду піднімати ставки. Якщо ти висуваєш вимоги собі, а мені висуваєш пропозиції щодо поступок. Ну, таким чином воно діє чи ні? Політика це і дипломатія – це війна ресурсів. Там не працюють аргументи, моральні, неморальні. Я вже якось розповідав там історію Фукідіда, це давнього грецького історика, коли були абсолютно неспростовані моральні аргументи мешканців поліса Мелос, а коли до них прийшли, значить, афіняни, які боролися на той момент зі Спартою, сказали, от ми до вас прийдемо і ми вас знищимо. Ті казали, ну як же, це ж неправильно, ми ж були нейтральними. Ті кажуть, в них був ресурс, вони це зробили.
І за 3000 років нічого не змінилось.
Нічого не змінилося. Тому всі ці аргументи, особливо коли дискредитовані ті структури, які могли би бути посередниками, ну ти апелюєш до міжнародного права, а його нема.
Пане Валерій,
Ти до ООН, а його нема. Тому що Росія була частиною вирішення проблем, як вважалося, а вона стала частиною проблеми. Ядерна зброя була зброєю стримування, тепер вона стала зброєю шантажу. Якщо ядерна зброя зброя шантажу, і Трамп вважає, що Північна Корея, наприклад, велика ядерна держава, то тоді всі думають, а чим ми гірші, давай будемо піднімати ставки. Тому я не вірю в те, що 20 квітня щось буде, тому що поки що всі дії Трампа були до мотивації Путіна висувати собі умови. Україні сказали, приєднуйся до нашого плану безумовного припинення війни, і на безумовний план припинення американської війни Росія висуває умови. Вибачте, хто кому умови висуває, той знаходиться, перепрошую, зверху. Я не вірю, тому що Путін поки що тисне, а Трамп поки що піддається цьому тискові.
а як ви думаєте, от з приводу піддавання тиску, до 20 квітня, якщо дійсно Трамп собі поставив цей дедлайн сам собі, він вже після 20 квітня зрозуміє, що дійсно президент Зеленський правий в тому, що каже, що ну фактично Путін знущається над Заходом і всіми спробами завершити цю війну.
Поки що ні, тому що, от дивіться, є там, наприклад, інформація, я буду апелювати вже не такими доволі абстрактними, як хтось вважає, категоріями, а буду говорити конкретними. От є інформація про те, що реальна американська розвідка знає про те, що Путін реально знущається з Трампа, вважаючи його слабким. Чому? Тому що Трамп не має цінності, ну, як Путін вважає. Путіна є чітка ціль, бо імперія може або розширюватися, або вона розвалюється. Вони можуть існувати тільки в такому аспекті, коли в сенсі, коли всі ті, які ненавидять один одного, там кадирівці ненавидять казачков, казачко ненавидять тувінців, тувінці, значить, б'ються з якутами, якути, в свою чергу, значить, там знущаються над тими казачками, коли вони можуть грабувати той, значить, Маріуполь, той Мелітополь, той, значить, тирять жіночі труси і унітази, невідомо, куди їх ставити, бо в них 40 мільйонів вигрібних ям, коли вони будуть ставити. Коли вони будуть ставити, грабувати електрочайник і думаючи, що це чайник, значить його ставити треба на газ, а потім дивуються, чому воно не працює. Тоді вони будуть ворогувати між собою, а значить вони мають розширюватись або там грабувати те, що назовні. Тому Путін і Росія взагалі вони об'єднуються, коли є зовнішній тиск, коли є Захід. Зараз вони дезорієнтовані, тому що як ми ж воювали весь час Заходом. Ми ж оці картинки знімали, значить, Сармат на центр, на Вашингтон, і, значить, мультики знімали для Путіна, де ракета летить не кудись, а прямо в Мар-а-Лаго, в Флориду, прямо поруч з гольф-клубом Трампа. Але Трампові про це не скажуть. От я про що. Він же поставив Тулсі Габбард, керівницю всієї національної розвідки, не для того, щоб вона йому казала: слухай, Путін тебе не поважає. Тобто Тулсі Габбард буде звільнена з роботи, знаєте, як раніше поганому гонцеві глотку свинцом заливали. Тобто, певною мірою вона принесе йому ті речі, які виб'ють Трампа з зони комфорту. Він же вважає, що він великий, його не можна зневажати, його треба поважати. Він є цим третейським суддею замість міжнародного права. Я сказав, а значить, і виникає запитання, що буде після 20-го числа, якщо ти собі поставив вимогу. Тому, вибачте, я знову апелюю до таких вуличних речей. Не лякай ножем, не діставай його, розмахуючи з ним, як, вибачте, тестостероновий малолетка, який хоче комусь щось доводити.
Угу.
Насправді не треба було, ще раз наголошую, зобов'язувати себе, тому що потім Путін буде тримати це, і тобі доведеться вже щось, ну, грюкати, а ти втратив дуже великі позиції.
Підлаштовуватись. Угу.
Ти на вході сказав, що Україна не буде членом НАТО, ти посварився з союзниками, опублікували твій секретний меморандум, що, значить, Росія, значить, десь там скидається і тепер треба робити з Китаєм. Всі ці почули. Китай навпаки тепер почав, якщо хочуть Росію виробити з-під Китая, то Сі Цзіньпін, зрозуміло, що і Путін роблять навпаки більшу смичку. Якщо ти сказав, що Путін, допоможи мені, значить, з Іраном стосовно там ядерної угоди, то той самий Хаменей, духовний, так званий духовний лідер Ірана, і той самий Пезешкіан, президент Ірана, які хотіли йти на домовленості, сьогодні навпаки говорять про те, що ні, ми не будемо, тільки за допомогою Путіна.
Всі ракети дістали? Так.
Тобто він все зробив для того, щоб послабити свої позиції. Замість того, щоб посилювати, не дістаючи ножа, але показувати, демонструвати позиції. Ти робив поступки, і сьогодні тобі буде важко відповідати, не ламаючи ту фактуру. Ти втратив союзників. Бренд США за цей час знецінився набагато більше, ніж ті 350 мільярдів, які в міфічному світі, значить, Трампові винна йому Україна.
Пане Валерію, хочеться далі от тут про те, чого чекають українці, те, що вже зараз відбувається. Тим часом Приходить інформація від МВС, їхнє офіційне повідомлення. Чоловікам 18-60 років за межами України тепер не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта. У підрозділах державного підприємства «Документ» за кордоном статус військовозобов'язаного перевірятимуть у реєстрі. Якщо даних там ще немає, внесуть автоматично та оформлять електронний військово-обліковий документ без медкомісії. Нововведення стосується як для оформлення паспорта громадянина України, так і з-за кордону. Тобто ми бачимо, держава йде на поступки нашим громадянам, які зараз перебувають за кордоном. Разом з тим, що стосується тих громадян, які перебувають тут всередині в Україні, від 1 квітня на українців очікує низка змін. Зокрема, зміниться перерахунок пенсій. Для працюючих пенсіонерів проведуть індексацію автоматично, до пенсійного фонду не потрібно звертатись особисто. Окрім цього, застраховані українці матимуть право на декрет не лише за основним місцем роботи, але й за сумісництвом. Є зміни у банківській сфері. Закінчився ліміт на карткові перекази з картки на карту для фізичних осіб. Також уже від сьогодні в Україні працюватиме електронний кабінет військово-лікарських комісій, а фізичні особи-підприємці третьої групи повинні будуть подавати оновлену форму податкової декларації.
Ну і з 1 квітня впадуть ціни, тобто вже з сьогоднішнього дня, на деякі ліки в аптеках. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Йдеться про понад 100 медикаментів. Зокрема, до списку входять препарати для лікування сердечно-судинних хвороб, ГРВІ, хвороб органів дихання, нервової та ендокринної систем. Зараз можете бачити цей перелік на своїх екранах. На найпопулярніші ліки ціни знизяться на 30%. Давайте почуємо, яким чином взагалі це було зроблено.
Продовжуємо системну роботу зі зниження та стабілізації цін на ліки для українців. Ще понад 100 препаратів стануть доступнішими завдяки конструктивному діалогу з вітчизняними виробниками. Список є динамічним та буде розширюватись у разі досягнення додаткових домовленостей. Ми відкриті до подальшого діалогу. Окрім цього, впроваджуємо заходи для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції на фармацевтичному ринку, щоб кожен пацієнт міг отримувати ліки за справедливою ціною. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.
Пане Валерій, з одного боку, дуже вдячні ми нашій країні за те, що вона, ну, якимось чином поліпшує наше життя. Знову ж таки, ті послуги, які ми перерахували, зокрема і про ліки, це приємно. Чимала кількість людей, які просто не можуть собі навіть <laughs> якимось чином задовільнити цими ліками, які потребують, ну, тому що мають маленькі, ну, принаймні, не знаю, пенсії, якщо це літні люди. Але тим не менш, тут є ще момент трошечки, чи не, <laughs> як би так сказати, чи не попахує це певним чином виборами? От дійсно, з того, що ми зачитали, тут два моменти, які, ну, трошечки нагадують передвиборчу історію. Перше — ліки, тому що ми пам'ятаємо, буквально місяць чи півтора тому президент Зеленський обурився тим, до речі, потім рознесли всі ці телеграм-канали, зокрема його офіс, про те, що мають бути встановлені відповідні ціни на відповідні ліки, які мають бути доступні для кожного абсолютно. Це була фактично його вказівка знизити ці ціни, це раз. Ну і друга історія з приводу тих людей, які зараз перебувають за кордоном. Знову ж таки, ми розуміємо, що до 10 мільйонів людей, українців, перебувають за кордоном. Всі вони в подальшому якимось чином мають чи можуть мати можливість голосувати на наступних виборах. Що скажете?
Я проти ручного керівництва керування економікою. Я просто нагадаю одну річ. Ви пам'ятаєте, шановні наші глядачі, хто був в Києві наприкінці лютого 22-го року, в березні, всі ці приватні аптеки, а вони були практично майже всі корумповані, в центрі Києва. Я дуже добре пам'ятаю, як я відстоював аптеку, яка мала два поверхи напроти оперного театру, бо там фактично вже робили кав'ярні, забрали одну частину, другу, третю. Фактично все це розкладалося, переходило з комунальної і з державної власності в приватну, а потім, як почалася війна, там нікого не було, ніхто не ніс жодної відповідальності. Всі ці аптеки, про які зараз пишуть, я не хочу займатися ані рекламою, ні антирекламою, тому не буду їх називати, але ми знаємо, хто монополізував ринок, ми знаємо прізвища тих, хто за ними стоїть. Це ті люди, які були давно в системі, в олігархічній системі. Ми знаємо, кому належать фармкомпанії, ми знаємо всі ці прізвища, у нас все монополізовано. Але коли відбулося те, що відбулося, повномасштабне вторгнення, то люди не могли знайти необхідних ліків. Ну, просто аптеки були закриті. Ми знаємо ситуацію в маленьких містечках, тому що там немає купівельного спросу, там немає що вичавлювати. І які там програми реімбурсації, значить, безкоштовного обслуговування, та заміщення цих препаратів, які там, скажімо, можуть там виписувати швейцарськими, французькими компаніями, нашими нібито дешевими аналогами. Якщо це зробили, то почали викачувати тепер ці компанії за рахунок цих нібито вчора дешевих аналогів, тому що тепер виписують ті ліки, які вже коштують мало не як французькі або ті самі швейцарські препарати. Ну, це ручне керівництво, ручне керування економікою. Точно так же я можу сказати про тих людей, які знаходяться за кордоном. Так, це попахує вибор, тут однозначно. Тут ще цього Трамп не знає, да? Тому що він розповідає про ті гроші, які туди, значить, ідуть, і ще він не знає про те, що, наприклад, під час війни на гроші наших західних партнерів практично фінансується половину нашого бюджету з тими, наприклад, пенсіями для тих самих суддів по 350 тисяч на місяць. Покажіть мені війну, покажіть мені воєнну економіку під час Другої світової війни, коли б чиновники отримали 500% заробітної плати. Покажіть мені, щоб державні службовці отримували левову частину того, що має йти на оборону.
Подивіться, наприклад, чим займалася там Покровська військова цивільна адміністрація, місто Покровськ в серпні минулого року. Одна, я відкриваю спеціально, одна інформація, що, значить, діти мають бути там, бо з центру сказали, діти мають бути вивезені, тому що вони мають бути на безпечних територіях. Тут же йде інформація про те, що оголошується набір в дитячу музичну школу. Квіти вирощують, 270 мільйонів, якщо я не помиляюсь, на утримання цих чиновників, 40, при те, що на всю Покровську, значить, Покровський район, з них половину йде на зарплату чиновникам. Чим займається управління туризму і благоустрою Донецької військово-цивільної адміністрації? Чим займався той керівник ВЦА, який зараз очолює антимонопольний комітет, незаконне збагачення, за те, що він там купив малини? Нема такої малини, щоб вони, значить, отримували таке незаконне збагачення. Всі це люди знають. А їх розколюють. Пам'ятаєте заяви так Безуглу? Усіх тих, хто за кордоном, треба забрати паспорти. Пам'ятаєте листа припинити обслуговування людей за кордоном, тому що, значить, вони там тепер за кордоном. Я знаю ситуацію за кордоном, коли сліпі люди не отримували консульських послуг, тому що вони призовного віку, але сліпі люди, да, з Рівненської області, наприклад, я знаю цю ситуацію конкретно.
Але сліпі. Пане Валерію, ну ми зараз говоримо про факт, що зараз їм пішли на поступки.
Ми говоримо про... Ми спочатку розкололи суспільство.
Те, що зараз відбувається, правильно?
Люди, є таке поняття фреймінг. Люди беруть ту інформацію, яка відповідає їхній конкретній ситуації сьогодні. І вони побачили, що громадяни України та території України, значить, почалися після такого роду заяв до них гірше ставитись. Ви там уклоністи, ви там поїхали. Я про це попереджав в березні 22-го року, що будуть ті сили, які будуть розколювати. Вони знаходяться завжди при владі. Я вже назвав одне прізвище, можна назвати ще десяток. Вони розколювали, і тепер люди тепер говорять, вони не хочуть повертатися в Україну, і тепер кількість людей раніше була тільки 17%, тепер 42% вони залишаються за кордоном. Вибачте, а хто в тому числі винний, що ви їх робили громадянами другого сорту? Тому правильно це робити, але ще раз наголошую, це треба робити системно, а не розраховуючи на оця ще електоральна база в мене буде, оця електоральна в мене буде база, оцих ФОПів підтягнемо, оцих, значить, зробимо, оцих, значить, які на ліках ми також підтягнемо. Так не робиться. Це держава. Ви сказали, що ми вдячні нашій країні. Країна – це ми. І держава – це ми. Ми носії цього суверенітету, ми джерело влади. А не ми ті, які час від часу треба висмикувати, коли треба виплачувати якусь там тисячу.
Але все ж таки оцей відсоток.
Третина міністрів отримали ці тисячі.
Заради справедливості, пане Валерію, все ж таки цей відсоток громадян, які бажають залишитися за кордоном тепер, він збільшився, в тому числі через тривалість цієї війни. Ви ж погодитесь зі мною, напевно, що чим довше триває війна, тим швидше асимілюються та вживаються там українці за кордоном, і вони вже себе там знаходять. Ну все ж таки, якщо війна протриває 10 років, не дай Боже, та повномасштабна саме, то ще більша кількість людей, незалежно від того, як буде влада в Україні працювати, захочуть там залишитися, правда?
Ми з вами почали передачу з того, що я відповідав на запитання стосовно віри у власні сили.
Ну так, так.
Якщо ми будемо говорити, наприклад, про державу Ізраїль, з якою там часто зараз нас порівнюють, то нагадаю, вони взагалі не мали власної землі.
Частина з них взагалі були там мільйонерами, мали тисячі, і вони поїхали розбудовувати ту землю, яка їм була заповідана Богом. У нас іншої землі немає. Так, є об'єктивні процеси, але ж ви задали запитання не щодо об'єктивних процесів, а щодо суб'єктивних речей.
Так.
Що влада насправді мала би не роз'єднувати, а і думаючи про свої вузькі політичні інтереси, а об'єднувати громадян України. Є об'єктивні речі, але повірте мені, при іншому ставленні до тих людей було б інше ставлення тих людей по відношенню до нас. І якщо ми навіть говоримо про світові процеси, якщо ми говоримо про, наприклад, французів або британців, які можуть бути в миротворчих контингентах в Україні, або в силах стримування, скажіть, будь ласка, популярне, непопулярне в Україні або спекулятивне для влади, щоби, значить, хлопців до 25 років призивати військово, як воно працює для французів, для Ле Пен? Зараз там Ле Пен, у неї проблеми, і потім французи будуть у нас в силах стримування в Одесі, Путін спеціально по них буде бити і будуть говорити, дивіться, вони ж своїх хлопців не посилають, тому що вони хочуть бути популярними серед цієї категорії громадян, серед тих мам, які не хочуть, щоб їх сини, яким 22 роки, ви ж кажете, про скільки буде тривати війна, щоб вони в майбутньому воювали.
Так.
Давайте будемо, щоб вони за нас голосували, щоб не було війни. А французи будуть посилати, будуть запитувати своїх синів туди, де президент Зеленський, словами Лещенка, він не йде на поступки, на нього тиснуть, а він такий у нас потужний президент, що не буде тих молодих людей прикликати. Значить, французи будуть воювати, британці будуть воювати.
Пане Валерій,
Ці 4 хлопці-американці, їм було до 25 років, які загинули на навчаннях в Литві. До 25 років.
Так.
Вони будуть воювати, а в Україні, значить, будуть спекулювати на тому, щоб не воювати.
ми поки що, давайте так, ми поки що не знаємо, хто там буде воювати у нас на території, це ще не вирішене
Ще
Я про спекуляцію.
питання.
обговорюється.
Так, і знову ж таки, ще є Конституція України. Буквально вчора, знову ж таки, нам в ефірі один з правників зазначав про те, що 17 стаття Конституції України взагалі заперечує будь-які миротворчі місії на території України. Тобто треба внесення змін до Конституції. Давайте про те, що має об'єднати, а об'єднатися нам треба навколо цієї, от, знову ж таки, угоди про рідкісноземельні метали, щоб вона працювала на нас, а не на будь-кого з інших.
Так, Дональд Трамп подає це як одну із складових завершення війни в Україні. І Україна вже почала консультації зі США щодо тексту угоди про мінерали. Як заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, його відомство 28 березня отримало новий текст угоди щодо ресурсів від американської сторони. Що за процеси відбуваються зараз? Далі у прямій мові.
Підтверджую, що Міністерство закордонних справ 28 березня дипломатичними каналами отримало новий текст угоди щодо так званої угоди щодо мінеральних ресурсів від американської сторони. Як відомо, українська сторона була готова підписати раніше напрацьовану рамкову угоду. Зараз ми отримали пропозицію на розвиток.
І, відповідно, новий текст угоди. У нас є своє законодавство щодо опрацювання такого типу документів. Відповідно, були здійснені необхідні процедури для початку проходження внутрішньодержавних необхідних процедур. Теж підтверджую вам, що ми розпочали вже консультації з американською стороною щодо тексту угоди.
Ну і українська сторона в обмін на підписання документу.